Нещодавно в місті Києва пройшов великий форум за участю міністра освіти і науки, за участю віце-прем'єра пана Федорова, за участю прем'єр-міністра пана Шмигаля і за участю президента України Володимира Зеленського. Головна тема – це «Мрія в дії». Всі розуміють і знають, що таке дія, і започатковується в Україні велика освітня екосистема, яка об'єднує в суспільстві, в першу чергу, школу, учнів, дітей і батьків. Якщо ми говоримо про електронний журнал, із всіх шкіл 418 філій, на сьогоднішній день у нас 355 шкіл, що складає 85% громад, використовують у роботі електронний журнал, електронні щоденники, електронні журнали. А чим відрізняється від цієї ноу-хау державна від тих, що вже започатковано, вже десятиріччями у нас ці електронні журнали є? Мова йде про те, що головне, що в Україні мрія, вона носить державницький характер, а значить, це все буде для шкіл, для батьків і для дітей, все це підключення, все інше безкоштовно, на відміну від інших електронних систем. Цю екосистему мрії в дії започаткована в першу чергу області, 6 областей України, в першу чергу це прифронтові області. На сьогоднішній день вже є заявки, в тому числі і нашого наукового ліцею обласної комунальної власності, директор, який сьогодні розкаже, яким чином вони зареєструвалися, чому вони зареєструвалися. Взагалі, все, що стосується мрії, на практиці. Це буде м'яке запровадження. Звісно, сьогодні школи працюють з іншими освітніми інформаційними системами і працюють.
Це державна освітня екосистема для учнів, вчителів і батьків, яка надихає вчитися і допомагає знайти себе у сучасному світі. Чим вона інноваційна? Да? Вона допоможе учням всебічно розвиватися і ставити цілі і їх досягати. Тобто учні можуть бачити свої досягнення онлайн відразу, бачити, де їм потрібно який предмет підтягнути, а щось їм треба, наприклад, там НМТ або якийсь їх цікавить що предмет, да, то вони можуть поглибитися, тому що в цій системі є вбудований штучний інтелект, який надає освітні програми, додаткову освіту, додатковий контент медіа, який може переглянути дитина, заглибитися в тему і краще її зрозуміти. Освітянам що дасть ця система? Освітянам дасть дуже великі плюси, тому що вона прибере надмірну бюрократію для них. Знаєте, що освітяни жаліються постійно на те, що багато їм заповнювати журналів, багато їм заповнювати програми і так далі, і так далі, і так далі. Трошки стане легше, тому що програми будуть дії вмонтовані електронні. Журнали, так само буде електронний журнал. Можна одразу ставити оцінку. Цікава є Фішка, можна ставити замість оцінки крапочки. Знаєте, я думаю, у всіх було таке, що вчитель ставив вам крапочку, ну там була спеціальна система, там комусь ставили крапочку за те, що він трошечки не дотягнув до оцінки, да, комусь ставили крапочку, тому що він щось не доздав. Ну, у кожного вчителя була своя система. Там можна ставити одну, дві, три крапочки, тобто можна наладити якісь своє таке відношення з кожним класом. Завдяки цьому вчителю, ну, звичайно, більше часу буде приділяти на навчання. Да, тобто, якщо вчитель менше заповнює документації, ну, це правда насправді, да, то більше часу він тратить на учнів. Що це батькам допоможе? Батьки будуть через цю систему відповідно бачити свої оцінки своїх учнів, ну, своїх дітей. Але поряд з цим вони будуть бачити і чим цікавиться дитина. Ця система надає оці точки можливості, да, можливості для спілкування. Батьки будуть бачити, чим діти цікавляться. І відповідно цього можна якісь наладити нові контакти, да, зі своїми дітьми. І це навіть допоможе психологічно, може в родині. Які ще є тут інновації? Вводиться Мрія ID. Кожен учень буде мати свій ID. Тобто це як свій паспорт. Да? Ну, зараз це називається учнівський квиток. Що буде давати змогу цей учнівський квиток? Це безкоштовний проїзд у громадському транспорті, плюс будуть нараховуватися спеціальні бали за якісь там досягнення. За ці бали учень може піти в кіно, купити книгу. Там будуть ще партнерські такі програми, розумієте, що ну, там не все нам ще розкривають, да, але будуть точно якісь цікавинки. Також в «Мрію» буде вбудований меседжер, самий захищений, який зараз є в світі, сигнал, через який можуть спілкуватися, створюватися чати, спілкуватися учні між собою і з вчителями, батьки можуть спілкуватися з учителями напряму, з класним керівником. Це все наголошується, що буде безкоштовно. Основним пріоритетом створення «Мрії» є безпека, щоб жоден контент, жодна індивідуальна інформація не потрапила у відкритий доступ. Тобто «Мрія» не зберігає інформацію не на телефоні, не десь на віддаленому сервері. Вона повністю все бере з монівської системи ICOM 2.
Будемо розповсюджувати мрію, буде розповсюджуватися не лише на школи, так, не тільки на учнів шкіл, а це і головне для нас в тому числі, це і професійно-технічна освіта, тим більше, що вони теж в Айкомі є, і позашкільники. Тобто ця система позашкільників. Коли ми були на форумі, виступав хлопець 10 12 років, був модератором, ведучим, дуже цікаво виступав, каже: о, це така новинка, і це правда, так і буде. Дитина ще не встигне прийти з школи додому, але вже батьки в телефоні побачать, яку оцінку заробила дитина. Тобто тут є оця комунікація і швидкість, мобільність буде виглядати не так, прийдіть до школи, це можливо.